Пропрацювати двадцять п'ять років за освітою та покинути стабільну роботу, аби знайти справу до душі та професійно розвиватися. Як не боятися змін та самореалізуватися? Сьогодні свою історію ділиться Світлана Калюх. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ви за освітою акушерка і до сорока п'яти років працювали в пологовому. Стаж у двадцять п'ять років – це тривалий термін. Коли ви усвідомили, що не хочете більше працювати акушеркою?
Десь років за, скажімо, п'ять до того, як я пішла з пологового, я відчула, щось мене не влаштовує. Я довго не могла зрозуміти, що не влаштовує, тому що сама професія мені дуже подобалась. Я просто якби горіла цим. Але якось відносини в колективі трошки, погляд на пологи в мене змінився. Бо я почала вивчати взагалі пологи в інших країнах, як раніше було. І я зрозуміла одну річ, що пологи – це не техніка. Я фахівець, я маю вищу категорію, я маю досвід, але я зрозуміла, що цього замало в акушерстві. Тому що коли народжується дитина, коли в світ приходить нова людина, саме головне, їй потрібно віддати частинку своєї душі і любові.
Чого ж не можна це робити в пологовому, коли приймаєш дитину?
Я теж задала собі це питання, тому що буває, буває, ти хворієш, буває в тебе якийсь стан такий не дуже, буває в тебе якісь проблеми матеріальні, буває в тебе там щось, ти з кимсь посварився. І ти приходиш на роботу, ти зовсім не в тому стані. Ну, ми всі живі люди, правда? А тобі треба, якби, знаєте, як змінитися повністю і е, цій людині, ну, віддати саме найкраще. І в мене стався такий, знаєте, якийсь дисонанс. Як це зробити? І от на зараз я вже, пройшовши великий шлях, я думаю, що можна було би з цим. Ну тоді я не знала як, я з цим не впоралась, і я просто подумала про те, що ну, я так не можу і просто мені, мабуть, треба піти. Плюс ще один момент. Я відчула, що я досягла просто якоїсь уже точки стелі, і мені немає куди рухатися, а мені хотілося ще далі щось нове взнавати.
Донавчитися можна було?
А якось так склалось, розумієте, що от на той момент я не знайшла нічого кращого, як піти, хоча це було рішення не одного дня, і воно було дуже болісне.
А скільки ж ви ухвалювали таке рішення? Скільки ви до нього йшли?
І я до нього йшла, здається, десь кілька років. З самого початку, коли я відчула, що щось не влаштовує, я давай з цим розбирати, що саме. Та це мені здалося, та це не так, та це, слухайте, в мене така професія, вона така класна, я, вона мені подобається. Але є моменти, із-за яких я не можу повністю розкритися і віддати жінці Те, що я би повністю, що я могла віддати.
Ви думали тільки про роботу, чи були ще якісь стримуючі фактори?
Я чітко розуміла, що зараз мені, от знаєте як, мені погано, мені некомфортно, мене не влаштовує. І е, я не знала, як мені з цим бути. А от як буде далі, чесно кажучи, навіть сильно я про це й не думала. Але я хочу наголосити, я не пішла в якесь інше місце, розумієте, де я би могла би працювати і де би я просто пішла звідти, де мене не влаштовувало, і пішла, чесно кажучи, в, в нікуди.
Ви сказали, що кілька років йшли до цього рішення. Що стало останньою краплею?
Не знаю, ви знаєте, мабуть, воно так накопилось, накопичувалось, накопичувалось. Я дуже багато почала займатися і вивчати і досвід різних країн, і спілкуватися з колегами, як у них. І мені захотілося, знаєте, чогось більшого, в мене тут цього не було. І я якось... А, плюс ще один момент. Ми тоді займалась приватний підприємець я. І якось, знаєте, підприємець – це та людина, яка бере всі ризики на себе, відповідає повністю за себе якось. А коли е, от система, е, пологовий будинок – це системний заклад, там якби є певні свої певні умови, які є ієрархії, яких ти повинен дотримуватися різних правил. Не завжди це тобі підходить, не завжди це воно якби тебе влаштовує. І тут оцей ще момент в мене такий був. Приватний підприємець – це певна така свобода, ти обираєш її. Тому я відчула, що мені якось в оцих, оцих рамках вже якось не дуже мені. І оце теж було таким поштовхом.
Тобто ви відкрили свою справу і вирішили, що можете вже рухатись далі.
Взагалі-то я як пішла, я була певний час в якійсь такій, в якійсь такій прострації. Я не розуміла, що мені далі робити, як мені далі бути. Те, чим я займалась підприємництво, це те, що мені не приносило задоволення. І я якось, знаєте, як оце залишила ту справу, яка мені, ну трохи, як, скажімо, можна сказати, надоїла, але ж вона потім через роки вона дала про себе знати, та ні, це моє. І я його, знаєте, як, через певний період зрозуміла вже в новій якості і багато пройшовши, я багато дуже займалась. Тому що я не знала, що мені робити, і я дуже багато е, різні тренінги, різні воркшопи, різні там семінари, все-все-все. Я шукала, що, де, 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 як мені далі бути. І знаєте як, і гроші знайшлися. Ну, наприклад, навчання.
Відомого французького акушера Мішеля Дена, це світове ім'я, в Нідерландах. Я навчалась особисто в нього п'ять днів. Це взагалі було, ну, це взагалі було просто щось.
Як ви прийшли до того, що треба донавчатися, ще одну освіту отримати, а не просто змінити одне місце роботи за спеціальністю на інше?
Ви знаєте, так стало, що коли я закінчила, перша моя була освіта, це медичний коледж. Потім я зрозуміла, я просто відчула, що мені потрібна вища освіта. І перша вища освіта в мене була Міжнародний університет розвитку Україна, факультет фізреабілітація. Другий вже я потім психологічна освіта, вона давно в мене якось, я так, давно мені хотілося, я так, ну от прийшов час. Взагалі я вважаю, все по готовності. От воно приходить, якесь таке відчуття, ти відчуваєш, що тобі потрібно, тобі не вистачає якихось знань. І я от чим класний цей період, який я, коли я пішла, було важко і погано, але я дуже багато навчалась. І знаєте, якийсь період потім прийшов, я зрозуміла, все, все вже отак, уже, уже, от знаєте, щоб не було навчання заради навчання. Ти навчаєшся для чого? Для того, щоб далі десь використовувати свої знання і віддавати.
Отак можете сказати, скільки ви пройшли курсів?
Я не рахувала, чесно кажучи, десь більше п'ятдесяти, ну, багато, багато.
І ви повернулися в професію згодом, але вже в іншому статусі.
А, дуже ще коли я була в підприємництві, я ще очолювала в Черкасах спілку підприємців. О, це такий був крок, от уявіть собі, з акушерства в спілку підприємців. Для мене це було таким, от уявіть, полягала вже спати, я сижу одинадцять годин, я вивчаю вечора, я вивчаю закони України. Коли я думала і шукала, де ж, що, що ж мені робити далі, якось акушерство відійшло на другий план. Я закінчила школу тренерів і є сертифікованим тренером з ораторської майстерності. Далі я закінчила тренінги з ненасильницької комунікації. Мені взагалі дуже цікаво і зараз питання комунікації, як люди спілкуються, як люди домовляються, як люди ведуть перемовини. А де ж акушерство? Де ж моє акушерство? І якось воно мене туди, вже коли я, е, мене туди потягло, і я подивилась, це вже був інший погляд. Зовсім уже такий виважений, усвідомлений, якщо можна так сказати. І я давай думати, так, що ж робити? Повернутися знову в пологовий. Ну, це не варіант не тому, що навіть що два рази в одну річку не входять, якби. Хоча мені говорили, мені дуже було приємно. Якщо щось не складеться, приходь, ми будемо раді. Але ж думаю, та ні, це мені, там я вже була, так мені не подобається. Що, що, я давай шукати нішу. І я її знайшла. Я готую вагітних до пологів як акушерка і як перинатальна психологиня.
Як ви зараз почуваєтесь в цьому статусі, коли знову повернулись в професію, повернулись в пологовий? Що кажуть ваші колеги, що казали тоді, коли ви йшли?
А коли я уходила, чесно кажучи, мене не зовсім зрозуміли мої колеги. А якось вони так подумали, ну, щось їй, щось їй, щось їй там не вистачало, не зрозуміло, що, ну, тому що дійсно піти в розквіті сил на піку е, своєї, скажімо так, професійності, не зовсім зрозуміли мене. І далі, коли я почала шукати, навчатися, до речі, коли я тільки пішла, дуже важкий був період. Це був період сумнівів, сумнівів і невпевненості. Як взагалі, що, що, куди це, ну, але, певно, треба було його пройти, щоб до чогось прийти. А зараз, коли я повернулася вже в пологовий в іншому статусі, я супроводжую пологи. Теж неоднозначне ставлення, тому що, ну, якби, скажімо так, вони в мені вбачають, можливо, конкурента, чи я не знаю. Я зараз ем, супроводжую пологи, і при цьому я дуже чітко розумію межі своєї компетенції. На пологах я не втручаюсь в медичний процес. Я е, жінкою психологічно.
Коли ви йшли з роботи в пологовому, ви думали про ейджизм і про те, що важко буде знайти іншу роботу в системі?
Ви знаєте, от я чомусь про це ніколи не думала. От коли я зараз чую багато люди, навіть своїми колегами, і часто жінки говорять, е, така фраза: «Куди ж я піду? Мені вже стільки років». Не знаю, для мене це ніколи не було. У мене було перше, якщо мені погано, якщо мене не влаштовує, з цим треба щось робити. Що, це вже кожен вирішує для себе сам. Я не можу порадити кожній жінці сказати, ви от звільняйтесь і уходьте, тому що дуже важливо розуміти одну річ, що такі рішення вони не приймаються на емоціях і не приймаються спонтанно. Це рішення, воно повинно в тебе визріти, воно повинно вже тебе дістати так, коли ти зрозумієш, що ти по-іншому вже не можеш. І прорахувати певні, що буде далі. Тому що коли ви робите такий сміливий крок, ви навіть не знаєте, що воно потягне за собою. А потягне воно, повірте, це я можу з свого досвіду сказати, дуже багато того, що ти, мабуть, і не знаєш, і не очікуєш. Ти можеш певний час знаходитися без грошей. І в мене був такий період. І в мене навіть були такі думки, що, можливо, мені повернутися назад. Але на зараз я постійно згадую про це, і коли я думаю, чи правильно я тоді зробила, чи ні, я дякую взагалі всім, дякую Всесвіту, хто мене підтримав, що я тоді зробила цей крок. Чесно кажучи, зараз не знаю, наважилась би чи ні. Те, що я потім пройшла, це дуже важко. Але воно того просто вартує.
У вас була підтримка з боку рідних?
Звісно, була підтримка, але Сама головна підтримка – опора на себе. Опора тільки на себе. Тому що, знаєте як, друзі, приятелі, колеги, вони собі були, їх там немає, роз'їхались, пішли. І я зрозуміла одну річ дуже чітко. А я можу розраховувати тільки на себе. А це означає, тобі треба ставати сильнішою. І не забувати при цьому, звісно, що ти жінка, але опора внутрішня в собі.
А скільки років минуло після того, як ви полишили роботу акушеркою?
Років п'ятнадцять.
На сьогодні, от в порівнянні зі стабільною заробітною платою, ви як почуваєтесь фінансово? Це перше. І по-друге, чи думали ви про пенсію, про яку всі говорять, працюючи в таких стабільних установах?
У мене, до речі, є пенсія по вислугі років, ну, але вона така собі не дуже велика. Коли я ще працювала, і в нас ті, які е, йшли вже колеги на пенсію, вони брали додаткові е, чергування, ну, для того, щоб їм була більша пенсія. І зараз я зустрічаю ту колегу, я говорю, ну що, як там пенсія? Вона каже, ну, ну там. А скільки зусиль було? Ну, тобто там буквально їм додали, це ж у медиків пенсія ж якби не та, що. Дивіться, стабільність – це класна штука. Ти маєш собі отой мінімум якийсь, якщо тебе він задовольняє, я спілкуюся зі своїми колегами, то якби і, і добре. Якщо ти хочеш щось більше, тобі треба з цим щось робити. Ем, стабільність мене ніколи не задовольняла. Навіть в тій роботі, коли я працювала в акушерстві, є ж робота, наприклад, в жіночій консультації, ти просто сидиш і е, виписуєш там справочки і таке, вона мене взагалі не влаштовує. Мені треба, знаєте, дії, дії, мені треба допомагати, мені треба, щоб я бачила в прямому і в переносному сенсі плід своєї роботи. У мене є курс і супровід, і плюс до того я ж ще займаюсь ораторською майстерністю і готую, хто хоче гарно говорити, дискутувати, виступати, от таке. Звісно, можна більше, але я просто собі думаю, туди тоді треба більше зусиль твоїх. Я готова до цього зараз. Якщо тебе влаштовує оце, то, ще раз повторюсь, мені дуже важливий психоемоційний стан.
Оглядаючись назад, що би ви сама собі порадили?
І сказала би, і говорю це кожен день, яка я молодець. От чесно вам скажу, яка я молодець, що в мене тоді вистачило сил зробити цей крок. От знаєте, це якби ти йшов, ішов, ішов, але коли от останній день, і ти вже от написав заяву, і ти вже уходиш, все, ти вже сюди не прийдеш. Воно дійсно було якось, от зробити крок певний, це важко. Але я так вдячна от всім, і я е, собі кожен день говорю, яка я молодець, що я так зробила. Тому що я би не досягла того, що я зараз маю.
Ви часто зустрічаєте людей, таких, як і ви, які змінили в, ну, середньому віці е, роботу.
Є такі люди, і я хочу сказати, що я ними захоплююсь. І якщо навіть є такі, які трошки отак вагаються щось їх, я намагаюся їх підтримати психологічно. Я ніколи не даю поради, ще раз повторюю. Ну, не подобається, то змінюй, уходь. Ні, це дуже важко, людина може потрапити зовсім в іншу історію. Але я і підтримаю цю людину. Слухай себе, шукай, знаходь, можливостей багато. Не треба п'ятдесят-шістдесят років ставити на собі хрест, тому що життя тільки починається. Тобто, і воно вже свідоме життя починається. Розумієте, діти виросли, якби ти вже досяг якоїсь мудрості, по-перше, вже є якась в тебе мудрість. І тому, ну, в різні зараз можливостей дуже багато, в інтернеті, скрізь. Ну, навчайся, опановуй якісь професії інші. Згадай, що тобі подобалось в дитинстві, в тебе було якесь хобі, скільки там ті щось плетуть, ті щось якісь макраме, дивимося, дивишся, та людина тим займалась, потім вона вже, ой, які молодці. Я завжди захоплююсь такими людьми.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам і я вам.